Привіт! Вітаю на каналі One to One with Me. Я Anastasia Dzhogola. Та сьогодні в мене в гостях Катерина Стрельнікова, HR-експертка та кар'єрний консультант. І поговоримо ми сьогодні про аналітику HR та data driven підхід. Катя, вітаю!
Вітаю, дякую за запрошення.
Дуже дякую тобі, що прийшла. Розкажи трохи про себе, про свій досвід.
Залюбки. Я вже 11 років у сфері people management. Якщо взяти весь мій досвід, то його умовно можна поділити на три частини. Перше – це тренінг і development. Я відповідала за навчання людей в компаніях. Друге – це рекрутинг, здебільшого це рекрутинг в IT. І третя частина – це менеджмент, менеджмент команд, менеджмент департаментів. Я була керівником кінотеатру, я лідила команду рекрутерів, а останні 3 роки я була HR-директором в аутсорсинговій IT-компанії і відповідала за 400 плюс людей. А зараз я займаюся консультуванням та своїми проектами.
Класно, насправді дуже цікавий досвід. Давай тоді повернемось до нашої теми і почнемо з понять, що таке data driven підхід.
Якщо коротко, то data driven підхід – це підхід, який допомагає нам приймати більш обґрунтоване рішення, базуючись на цифрах та фактах. А ще він спрощує спілкування з топ-менеджментом, з власниками компаній, тому що вони зазвичай люблять говорити мовою фактів. У мене, до речі, є цікава історія, яка для мене особисто стала таким яскравим доказом того, що цифри та факти можуть бути найкращими друзями HR. Якщо ти не проти, я зараз її розповім. Це було, коли я тільки починала свій шлях в HR, я тоді працювала в мережі кінотеатрів і відповідала за онбордінг та навчання. Але глобальна моя ціль була зробити так, щоб ми, як кінотеатр, заробляли як можна більше грошей. І коли я дивилася на операційні показники, я помітила, що людей, які приходять в кінотеатр, значно більше, ніж людей, які щось купують в барі кінотеатру. І не знаю, це секрет для тебе чи ні, але кінотеатри, вони заробляють не на кіно, вони заробляють на попкорні. Тобто я побачила перспективу. І в мене виникла геніальна ідея, я пішла до свого менеджера і запропонувала йому найняти нових людей. Тому що з того, що я побачила, ми У нас не вистачало рук, тому що люди приходили в кінотеатр, вони купували квитки, потім бачили велику чергу в барі і вирішували, що вони не хочуть витрачати час на те, щоб ще раз стояти в черзі. Але мій менеджер, він сказав: "Ні, Катю, тому що, по-перше, те, що ти побачила, це ще не доказ. По-друге, в нас є штатний розклад, нам його затвердили на початку року, і, скоріш за все, до кінця року ми нічого не будемо змінювати". І це була не та відповідь, яку я сподівалася почути. Я трішечки засумувала, але потім вирішила, що до кінця року ще дуже багато часу, а гроші заробляти хочеться от зараз. І я вирішила провести декілька експериментів, щоб впевнитися, що моя гіпотеза вона правильна, а потім почала рахувати, скільки буде коштувати найм нових людей, їхній ФОТ, і скільки ми можемо заробити, якщо у нас будуть ці нові люди. І потім я показала свої розрахунки спочатку своєму менеджеру, потім операційному директору, потім HR-директору, і нам затвердили найм нових людей посеред року. І наприкінці року ми вже були в трійці лідерів з продажів, і це для мене був крутий результат, крутий досвід, і це був такий урок, що треба завжди підсилювати свої геніальні ідеї цифрами та фактами, а не просто говорити, що я щось побачила, я відчуваю, що нам треба. Ось так, така історія.
Дякую, насправді дуже класний приклад. По-перше, я не знала про те, що кінотеатри заробляють не на кіно, а на попкорні. І я чудово розумію людей, які не хочуть стояти в черзі, тому що я одна з таких, і я насправді ніколи не чекала і така: там є поряд магазин, я просто сходжу і куплю все, що я хочу для кіно. І насправді мені здається, що ця історія дуже класний приклад того, як HR може впливати на загальні результати бізнесу, не просто якісь окремі процеси, а реальний результат бізнесу.
Так.
Виходячи ще з цієї історії, я почула, що в тебе були показники, які ти могла аналізувати і завдяки цьому там пропонувати якісь рішення. А якщо у HR немає даних, які б вони могли проаналізувати, з чого їм почати?
Якщо немає даних, то треба рухатися в бік збору даних. Я почала з чого? Можна взяти класичний Employee Life Cycle. Маю на увазі шість етапів, які у нас є в класичному Employee Life Cycle. Attraction, Recruiting, Onboarding, Development, retention і separation, і для кожного етапу обрати 2-4 найважливіші метрики. І це, з одного боку, допоможе створити таку цілісну картинку, тобто ми будемо бачити ефективність чи bottleneck кожного етапу, а з іншого боку, це допоможе уникнути ситуації, коли через велику кількість інформації ми не можемо її якісно опрацювати та зробити хоча б якісь висновки. Тобто почати з невеликої кількості метрик, а потім за потреби розширювати цей список. Або можна по-іншому зробити, можна спиратися на потреби компанії тут і зараз, тобто подивитися, які зараз цілі, які челенджі є у компанії, який фокус буде найближчим часом, і обирати метрики відповідно до цього. Наприклад, в мене, коли я декілька років тому працювала в компанії, у нас був фокус на retention і на роботу з брендом роботодавця. І метрики, які ми тоді відстежували, були retention rate, eNPS, плинність новачків, кількість внутрішніх рекомендацій. І ще ми відстежували кількість внутрішніх івентів, Event Satisfaction Rate і відсоток відвідування івентів, тому що івенти були важливим інструментом роботи з людьми всередині компанії. А потім, коли у нас фокус змінювався, коли додавались нові задачі, ми розширювали наш список.
Коли ми говоримо про те, що ми розширюємо список, тобто ти сказала про те, що на останньому місці роботи в тебе було біля 4 основних показників, які ти вимірювала. Але коли ми розширюємо список, як не загубитися в усіх цих даних, коли їх стає дійсно дуже багато?
Ну, по-перше, коли тільки виникає ідея додати нову метрику, треба завжди перевіряти себе, запитувати, навіщо мені ця метрика, що я буду з нею робити, як я буду використовувати цю інформацію, тому що цінність даних, вона не в самих даних, а в тому, які інсайти ми можемо отримати, коли аналізуємо ці дані, які гіпотези можемо побудувати на основі цих даних та які висновки зробити. І якщо у нас немає відповіді на ці запитання, то краще не додавати метрику, тому що ми ніяк не будемо її використовувати. І, до речі, в мене були такі кейси, коли ми збирали інформацію, але вона просто зберігалася, і ми нічого з нею не робили. І це не той кейс, коли треба інвестувати час в збір інформації, якщо ми її не використовуємо. А ще можна іноді, наприклад, щорік проводити ревізію метрик, і якщо виявляється, що якась метрика вже не потрібна, не важлива, то позбавлятися, тому що ми її ніяк не використовуємо.
Якщо підсумувати, чи є якийсь список а-ля топ-10 обов'язкових метрик, які повинні відстежувати HR-спеціалісти?
Топ-10 метрик, які кожен HR має відстежувати, немає, тому що вибір метрик – це завжди індивідуальна історія і дуже залежить від того, з чим ми працюємо. Ба більше, є навіть метрики, які не мають однієї затвердженої формули. Тобто, ну, наприклад, плинність. Плинність ми можемо рахувати за двома формулами. Кожна з цих формул, вона правильна, має своє обґрунтування, але коли ми в компанії, наприклад, вирішуємо, що ми будемо відстежувати плинність, нам спочатку всередині треба домовитися, за якою формулою ми будемо рахувати цю плинність. Отже, такого списка, що топ-10 метрик, які треба завжди відстежувати кожному HR, немає. Але якщо хочеться надихнутися списком, то можна подивитися на список найпоширеніших метрик, HR-метрик, які публікувала платформа AIHR. Я думаю, ми можемо залишити повідомлення, <laughs> посилання на цю статтю, так?
Так, обов'язково додамо. Давай тоді, мабуть, поговоримо про окремі метрики. Ти на початку говорила про етапи Employee Life Cycle, і мені насправді легко уявити, що можна відстежувати на етапах рекрутингу, онбордингу, ретеншну, особливо ретеншну, тому що зараз для усіх це проблема і дуже багато про це говорять. А що ми можемо відстежувати на етапі separation? Що важливо, мабуть, відстежувати?
На етапі separation важливо. Ну, насправді, етап separation важливий для компанії, хоча, здається, да, людина вже залишає компанію, і іноді ми думаємо, що це кінець, що нічого ніхто вже не може дати. Але люди, які залишають компанію, вони можуть бути для нас джерелом інсайтів. І що ми можемо відстежувати на етапі separation? Наприклад, запитувати у людей причини звільнень, тобто питати, чому вони залишають компанію. І якщо ми бачимо потім тренди, то вже вирішувати, чи можемо ми впливати на ці причини, чи хочемо ми впливати на ці причини. У мене, наприклад, був кейс, коли серед причин звільнень з'явилась така, яку ми маркували як відпустка, і всередині були різні формулювання, але здебільшого вони сводилися до того, що у нас замало відпустки, або нова компанія запропонувала більше днів відпустки і таке інше. І це для нас стало тригером для того, щоб проаналізувати більш детально ситуацію. Ми почали збирати інші дані, і в результаті ми прийняли рішення в компанії збільшити кількість днів відпустки, тому що для нас це була така важлива причина, через яку ми не хотіли відпускати людей з компанії, скажімо так.
Насправді, метрики, які ми вимірюємо там в процесі separation, і чому співробітники приймають рішення покидати компанію, є дуже важливими саме для employer brand спеціалістів, тому що якщо, окей, співробітники залишаються в компанії, ми розуміємо, чому, ми можемо це підсилювати. Але куди важливіше розуміти саме, чому вони покидають компанію, що є цим тригером.
Так, і, до речі, для бренда роботодавця ще на етапі separation можна що відстежувати? Exit eNPS, тобто запитувати у людей, які залишають компанію, чи готові вони її рекомендувати друзям чи знайомим. І, ну, тут очевидно, так, якщо є exit eNPS високий, то це топ для бренду роботодавця, а якщо він низький, то це дзвіночок для того, щоб подивитися, чому таке коїться. А ще, до речі, можна дивитися, я все про етап separation, можна дивитися на те, куди, в які компанії уходять люди, і теж вивчати своїх конкурентів.
Угу. Так, це насправді дуже важливо. Давай тоді ще, мабуть, поговоримо про автоматизацію. Це такий дуже важливий момент, коли ми працюємо з великою кількістю даних. Чи є в тебе якісь рекомендації щодо автоматизації збору даних, збору і там аналізу даних?
Угу. Ну, щодо рекомендацій конкретних систем, я не ризикну рекомендувати якісь конкретні ATS, LMS чи HRIS. З одного боку, я працювала з обмеженою кількістю систем, з іншого боку, це завжди залежить вибір систем залежить від бюджету компанії, від потреб компанії, від розміру компанії. І тут я, ну, не ризикую щось рекомендувати, але що я можу сказати зі свого досвіду, якщо стоїть вибір між купувати готове рішення чи розробляти, писати щось всередині компанії, я буду голосувати за готове рішення, навіть якщо воно виглядає не ідеально на початку, тому що з мого досвіду готові рішення, вони розвиваються набагато швидше, ніж те, що ми намагаємося писати всередині компанії.
Цікаво, тому що я спілкувалася з однією зі своїх спікерок, і вона говорила, що саме розробка своєї HRM-системи набагато краще, ніж купувати готові рішення. Але, як ти сказала, мені здається, що це дійсно залежить дуже сильно від компанії, від бюджету, від запиту і від того, які функції взагалі потрібні.
Ну так, якщо компанія готова інвестувати час та гроші в те, щоб писати свою систему, це може дійсно вийти круте рішення. Але зазвичай у нас немає часу на це.
Бо зазвичай все треба на вчора.
Угу.
Добре. Ми багато говорили з тобою про внутрішні дані, але мені здається, що треба дивитися також на зовнішні дані. І що ти про це думаєш, які зовнішні дані нам необхідно збирати та аналізувати?
Угу. Ну, зовнішні дані, вони допомагають нам побачити більш широку картинку, і вони також надають нам інсайти, розуміння трендів і ринку. І я завжди використовую зовнішні дані для того, щоб ну, більш широко дивитися на те, що є. Зазвичай я дивлюся на дослідження провідних агенцій на кшталт McKinsey або Deloitte. Deloitte, до речі, вони роблять дослідження не тільки світові, але і окремо по Україні, що дуже круто, тому що в нас все ж таки інший контекст. Куди ще я дивлюся? Я дивлюся на дослідження професійних платформ на кшталт LinkedIn або HRIS, про яку я вже згадувала. А якщо треба дуже зануритися у тему, я іноді шукаю наукові дослідження або статті на платформах Google Scholar або ResearchGate. Але останні, напевно, місяці два я взагалі нічого не шукаю, тому що я відкрила для себе телеграм-канал Звітаріум. Там Злата Тягунова, вона публікує нові дослідження на HR-тематику, і це дуже зручно. Як на мене, це скарб, тому що я в будь-який момент можу зайти і знайти щось новеньке з Total Rewards, з бренду роботодавця, з ветеранських політик. І, ну, це дуже зручно.
Буду вдячна, якщо поділишся посиланням, ми також можемо його додати в опис під відео.
Добре.
Давай ще поговоримо про надійність інформації. Чи є якісь критерії, по яким можна зрозуміти, що інформація є надійною і ми можемо її використовувати?
Ну, в мене є певні критерії, які я завжди використовую. Я спочатку дивлюся на те, коли було зроблено дослідження, чи актуальне воно для мене зараз, чи не змінився контекст. А потім вже перевіряю, хто робив це дослідження, яка експертиза у дослідників, яку методологію вони використовували для збору та обробки даних, та скільки людей, наприклад, брали участь в цьому дослідженні. А ще я завжди дивлюся, чи немає якихось корпоративних зв'язків, які можуть впливати на результати дослідження. Ну, наприклад, останнім часом я дуже часто зустрічаю посилання на дослідження, яке говорить, що рекрутеру потрібно всього-навсього 6-7 секунд для того, щоб прийняти рішення з резюме кандидату. І це дуже такий, знаєш, факт, який привертає увагу, але коли я почала шукати перше джерело, виявилось, що це дослідження провела американська джоб-платформа у 2018 році. Але в цьому дослідженні брали участь всього 30 рекрутерів, і для мене це замало для того, щоб зробити висновок по всім рекрутерам світа. А ще ця платформа, вона серед іншого продає послугу з написання резюме, і я тут бачу певний конфлікт інтересів, тому що якщо я продаю послугу з написання резюме, мені дуже вигодно говорити, що кандидат, в тебе немає часу на те, щоб вразити рекрутера, тому замовляй резюме в мене, я знаю, як його писати. Ось так приблизно я перевіряю інформацію.
Так, насправді дуже маленька вибірка, лише 30 рекрутерів, і дійсно цей конфлікт вказує на те, що, мабуть, слід не довіряти цій інформації.
Але цим фактом багато хто оперує зараз.
Цікаво, але треба перевіряти дані. Кать, я тобі дуже дякую. Ми сьогодні проговорили класну тему, проговорили важливі питання про дані, про важливість збору та аналізу даних. І я сподіваюся, що після нашої зустрічі список даних, які будуть аналізувати HR, вони розширяться і будуть тільки на краще для їх компаній, для їх процесів. Дуже дякую тобі за те, що прийшла і поділилася своїм досвідом.
Дякую тобі.